Прекрасний сезон. Можна їсти і худнути. Зробила вже ікру. Тут в мене з баклажанів. Я отут напишу, що в мене було по овочам. Зготувалося дуже швидко. Не знаю. На все пішло, мабуть, хвилин двадцять-двадцять п'ять, а може й менше. Взяла два баклажани, вони в мене такі прям величенькі, я з них зняла шкірку. Порізала. На сковорідці в мене вже була така величенька одна цибулинка. Взяла ложку столову рослинної олії. Це все в мене так трішки, знаєте, трішки-трішки так підсмажилося. Не до коричневого, звичайно, а трішки. Потім туди закинула моркву, натерту одну морквинку, і одразу туди закинула всі баклажани. У мене була томатна паста, дві столові ложки я взяла, розвела кип'яченою водичкою і залила. Бо якби в мене були кабачки, то вони пустили б сік, да, і не треба було б ніякої водички. Але ж можна замість томатної пасти додати там декілька, два, три, чотири помідорчика. Можна і так зробити. Але я вирішила томатної пасти додати, бо вона в мене відкрита, велика банка. І все. І воно в мене тушкувалося. Посолила, туди куркуми додала, чорного перцю. Що я там ще? Ще якісь приправки сипнула. Додала трішки оцту, цукрозаміннику. І все. І поставила тушить. Тушила без кришки. А в кінці, уже за три хвилини, додала два зубчика чеснику, і в мене був цей крем-сир з, з ряжанки. Пакет ряжанки був заморожений, потім він в мене на ситечку розмерся, і додала, я не знаю, там грам сто п'ятдесят того крем-сиру. Ото з чесничком три хвилини і все. Смакота неймовірна. Просто ох, я вже пробувала. Я вже пробувала. М. Це просто дуже смачно. Дуже смачно. Можна їсти і худнути, і їсти можна в будь-який час. Навіть вночі. М. Оце мені на два дні, а може і на три дні. Як складеться. М. Клас. Все просте, смачне, <clears throat> а зараз ще й дешеве й доступне. Всім гарних схуднень.